Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про життя римського імператора Калігули. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Гай Юлій Цезарь Германік, прозваний Калігулою, народився в 12 році в сім'ї Германіка, прийомного онука імператора Августа. Його батько був Августом усиновлений, та Агріпіни старшої, рідної онуки Августа. Він був шостим сином у сім'ї. Троє синів померли, інші діти пережили батька, троє дівчаток – Агрипіна, Друзилла та Лівілла, та троє хлопчиків – Нерон, Друз та Гай Цезарь. Батько Гая займав вельми відповідальні адміністративні та військові пости і був надзвичайно популярним як серед легіонерів, так і у простому народі. І після смерті Германіка народна любов і популярність перейшла на його синів. З 2 років Гай перебував з батьком у військовому таборі і, як кажуть, Агрипіна часто вбирала його в одяг легіонера, що було дуже тепло сприйнято солдатами, котрі прозвали майбутнього імператора Калігулою, тобто чобітком, від назви солдатських сандалів Каліги. Після смерті Августа імператором став пасинок Августа Tiberius, 14-37 роки. Tiberius ревнував до популярності Германіка, і у 17 році батько Калігули захворів і помер. Багато хто звинувачував у смерті популярного полководця імператора, який нібито розпорядився отруїти Германіка. Прямих доказів цьому немає, але принаймні дружина Германіка, Агрипіна, не вагаючись, звинувачувала у смерті чоловіка саме імператора. Tiberius заслав Агрипіну разом із сином Нероном на Понтіанські острови у Тірренському морі. Інший брат Калігули, Друз, був поміщений у в'язницю. В результаті усі троє загинули. Малолітнього Калігулу ж Tiberius тримав при собі на Капрі, можливо, бажаючи убезпечити себе від посягань потенційного наступника і маючи намір керувати його вихованням. Після смерті Tiberius, в якій деякі античні автори звинувачували Калігулу і префекта Преторія Квінта Макрона, Калігула був проголошений імператором і прийняв присягу легіонів.
Хід подій був природним. Син Германіка Калігула був неймовірно популярним, і до того ж чималі зусилля для зведення його на престол доклав впливовий Макрон. Втім, Калігула на знак подяки у 38 році розпорядився ув'язнити Макрона та його дружину в темницю, де вони наклали на себе руки. Найбільш змістовний опис життя Калігули дав Світоній, і тому надалі я часто вдаватимуся до цього опису. Після проголошення Калігули імператором Світоній писав так: «Він досяг влади на виконання кращих надій римського народу, або, краще сказати, всього роду людського. Він був найбажанішим правителем і для більшості провінцій, і військ, де багато хто пам'ятав його ще немовлям, і для всього римського натовпу, який любив Германіка і шкодував його майже за напащенний рід. Народ на шляху зустрічав його густими тріумфуючими натовпами, з вівтарями, з жертвами, із запаленими смолоскипами, передаючи йому найкращі побажання і називаючи і квіточкою, і голубчиком, і лялечкою, і дитятком. Початок правління Калігули був вельми ліберальним. Він всіляко підкреслював свою повагу до сенаторів та прагнення до співпраці з ними. Було скасовано сумнозвісний закон про образу величі римського народу, який Tiberius використовував для боротьби з політичними противниками. Знавці Євангелія, напевно, згадають, що і Христос був засуджений за цим законом, як людина, проголошена Месією, тобто майбутнім царем іудейським, адже таким вважався імператор. За римським звичаєм вина засудженого зображувалась у написі на хресті. Якщо ви пам'ятаєте, там було написано «Ісус Назорей, цар іудейський, Ін Рі». Так ось Калігула оголосив амністію та реабілітацію у всіх справах про образу величі, а справи за цими звинуваченнями були публічно спалені на форумі. Він скасував порядок висловлювань під час голосування у Сенаті, запроваджений Tiberius. Спочатку імператор, потім сенатори, змушені рептильно підтверджувати думку імператора. Калігула повернув традиційний порядок, імператор висловлюється останнім. Було скасовано найбільш одіозні податки.
Наприкінці вересня, жовтні 37 року Калігула несподівано захворів, і після цього, на загальну думку, його поведінка різко змінилася. Поставити точний діагноз за збереженими даними неможливо, хоча наймовірніше це був гострий енцефаліт або загострення епілепсії, на яку він страждав з дитинства. Принаймні, результатом хвороби було серйозне порушення психічного здоров'я. Перший сюрприз він підніс своїм прихильникам відразу після одужання. Светоній пише, коли він захворів, люди ночами безперервно юрмилися навколо Палатина, були й такі, котрі давали письмові клятви битися на смерть заради одужання хворого чи віддати за нього своє життя. Звичайно, після одужання імператора його екзальтовані прихильники не поспішали виконувати дані в гарячці обітниці. Проте Калігула наполіг на їхньому виконанні. Від людини, яка обіцяла битися гладіатором за його одужання, він зажадав виконання обітниці, сам дивився, як він бився, і відпустив його лише переможцем, та й то після довгих прохань. Того, хто поклявся віддати життя за нього, але зволікав, він віддав своїм рабам прогнати його вулицями у вінках і жертовних пов'язках, а потім на виконання обітниці скинути з так званого розкату, тобто з валу, в якому ховали весталок, що згрішили. Нові звички імператора дуже скоро відчули сенатори. Светоній пише, деяких сенаторів, які обіймали найвищі посади, одягнених у тоги, він змушував бігти за своєю колісницею по кілька миль, а за обідом стояти біля його ложа в узголів'ї або в ногах, підперезавшись полотном, як раби-прислужники. Інших він таємно стратив, але продовжував запрошувати їх, немов вони були живі, і лише через кілька днів брехливо оголошував, що вони наклали на себе руки. Коли подорожчала худоба, якою відгодовували диких звірів для видовищ, він наказав кинути їм на поталу злочинців, і, обходячи для цього в'язниці, він не дивився, хто у чому винен, а прямо наказував, стоячи в дверях, забирати всіх. Багато громадян із перших станів, пише Светоній, він, затаврувавши розпеченим залізом, заслав на рудничні або дорожні роботи, або кинув диким звірам, або самих, як звірів, посадив навколішки в клітках, або звелів перепилити навпіл пилкою, і не за тяжкі провини, а часто лише за те, що вони погано відгукнулися про його видовища або не присягалися його генієм.
Батьків він змушував бути присутніми при страті синів. За одним із них він послав носилки, коли той спробував ухилитися через нездоров'я. Іншого він одразу після видовища страти запросив до столу і всілякими люб'язностями змушував жартувати і веселитися. Він постійно повторював відомі слова трагедії: «Хай ненавидять, аби боялися». У цирку він вболівав за зелених, і коли чернь в образу йому аплодувала іншим візникам, він вигукнув: «О, якби римський народ мав тільки одну шию!», сумуючи за тим, що не може одним ударом перерубати її. Одного разу він висловив бажання скасувати юридичну науку, щоб жодне тлумачення законів не суперечило його волі. У розкоші він перевершив своїми витратами найнестримніших марнотратців. Він вигадував нечувані обмивання, дивовижні страви та банкети, купався в запашних оліях, гарячих і холодних, пив дорогоцінні перлини, розчинені в оцті, співтрапезникам роздавав хліб і закуски на чистому золоті. «Треба жити чи скромником, чи цезарем», – казав він. На аукціонах, які він влаштовував, пропонуючи для розпродажу все, що залишалося після великих видовищ, він сам призначав ціни і піднімав їх до того, що деякі, примушені до якоїсь купівлі, втрачали на ній все своє майно і розкривали собі вени. Податки він збирав нові та небувалі, спочатку через відкупників, а потім, оскільки це було вигідніше, через преторіанських центуріонів та трибунів. Жодна річ, жодна людина не залишалися без податку. За все їстівне, що продавалося в місті, стягувалося тверде мито. З будь-якої судової справи заздалегідь стягувалась 40-ва частина спірної суми, а хто відступався чи домовлявся без суду, тих карали. Носії платили восьму частину денного заробітку, повії – ціну одного зношення. Дуже своєрідно він організував похід на Британію. Він вишукував військо на морському березі Галлії, розставив балісти та інші машини і наказав усім збирати раковини в шоломи та складки одягу. Це, казав він, здобич океану, який він шле Юпітеру Капітолійському та Аполлону Палатинському.
На згадку про неіснуючу перемогу він спорудив високу вежу, щоб вона, як фароський маяк, ночами вогнем вказувала шлях кораблям, і наказав організувати тріумф. Для свого коня Інцитата, швидконогого, він зробив стайню з мармуру та ясла зі слонової кістки, дав пурпурові покривала та намисто з перлин і навіть надав йому палац із прислугою та начинням, куди від його імені запрошував та охоче приймав гостей. Зрештою, Калігула нібито оголосив про бажання зробити Інцитата консулом. На думку більшості дослідників, підкреслено розкішний спосіб життя Інцитата і бажання зробити його консулом були покликані бажанням висміяти користолюбство сенаторів. Крім того, Калігула своїми словами і діями демонстрував можливість висунути консулом будь-кого. На відміну від інших імператорів, яких зараховували до сонму богів після смерті, Калігула оголосив себе богом за життя. Було збудовано храм новому богу, утворено жрецьку колегію, причому римляни, які претендували на честь стати жерцем новоявленого бога, мали сплачувати за це 10 мільйонів сестерцій. Він розпорядився привезти із Греції зображення богів найвідоміших скульпторів, наказав зняти їхні голови та замінити своїм зображенням. Однією з наймасштабніших дурниць Калігули було його розпорядження поставити в храмі Ягве в Єрусалимі свою статую у вигляді бога Калігули Юпітера. Якби це було виконано, масове повстання іудеїв було б неминучим. Намісник Сирії Публій Петроній, усвідомлюючи негативні наслідки такого, з дозволу сказати, рішення, всіляко тягнув час і звернувся до імператора з проханням скасувати його безумний наказ. Розлючений Калігула послав гінця з наказом Публію Петронію накласти на себе руки. Врятувало легата Сирії лише те, що цей гонець трохи затримався, і в Антіохії отримали наказ про самогубство вже після звістки про смерть Калігули. Повсякденна поведінка Калігули також не завжди відповідала стилю життя знатного римлянина. Він відрізнявся екстравагантною манерою одягатися, використовував екзотичні вбрання, прикраси та взуття.
Калігула активно використовував перуки для перевтілень, нерідко він перевдягався в жіночий одяг. Часто імператор перевдягався у якогось бога, від Нептуна до Венери, одягаючи одяг, що відповідав їх образам і підбираючи загальновідомі атрибути. Можливо, схильність до перевдягань виникла в нього в ранньому дитинстві, коли він для розваги солдатів перевдягався в одяг легіонера. Світоній пише, він з жадібною цікавістю був присутній при тортурах і стратах катованих, ночами в накладному волоссі і довгій сукні блукав шинками і різними притонами, з великим задоволенням танцював і співав на сцені. При цьому він, мабуть, не усвідомлював, що його поведінка сприймалася оточуючими зовсім інакше, ніж він розраховував. Античні автори звинувачують Калігулу в інцесті з усіма трьома сестрами, причому найбільше він був прив'язаний до Друзилли. За словами Світонія, інших сестер він любив не так пристрасно і шанував не так сильно. Не раз він навіть віддавав їх на втіху своїм улюбленцям. Одружений був 4 рази, і тільки з останньою дружиною Цезонією народилась дочка Юлія Друзилла. У імператора було кілька коханок, і нарешті він практикував секс із заміжними знатними римлянками, причому адюльтер не приховувався. Світоній писав, зазвичай він запрошував жінок з чоловіками до обіду, і коли вони проходили повз його ложа, оглядав їх уважно і не поспішаючи, як работоргівець. І якщо інша від сорому опускала очі, він піднімав їй обличчя своєю рукою. Потім він при першому бажанні виходив з обідньої кімнати і викликав до себе ту, яка найбільше йому сподобалась, а повернувшись, ще зі слідами насолоди на обличчі, голосно хвалив чи картав її, перераховуючи в подробицях, що доброго і поганого знайшов він у її тілі і якою вона була в ліжку. Відомості про зовнішність Калігули дуже суперечливі. Світоній залишив такий опис. Зросту він був високого, кольором обличчя дуже блідий, тіло важке, шия і ноги дуже худі, очі й скроні запалі, чоло широке і похмуре, волосся на голові ріденькі, з лисиною на темені, а по тілу густі.
Більш суб'єктивний опис Сенеки, сучасника імператора. Огидна блідість, що видає божевілля, дикий погляд глибоко захованих під старечим чолом очей, неправильної форми потворна лиса голова з жалюгідними волосинками, що стирчать то тут, то там. Додай до цього шию, зарослу товстелезною щетиною, тонесенькі ніжки і неймовірно величезні ступні. Хоча, якщо ми поглянемо на погруддя Калігули або його зображення на монетах, то враження зовсім інше – людина як людина. Залишається вирішити, хто більше збрехав – Світоній, який не любив Калігулу, Сенека, який ненавидів його, або скульптори, які свідомо намагалися догодити імператору. Очевидно, прибріхували потроху всі, хоча деякі дослідники припускають, що зовнішність Калігули могла бути спотворена через хворобу. Я думаю, що мій слухач розуміє, що імператори з подібними дивацтвами на троні особливо не затримуються і взагалі на цьому світі не заживаються. Так і з Калігулою. 21 січня 41 року Калігулу вбили бійці преторіанської гвардії. Безпосередньо вбивство організував преторіанський трибун Касій Херея з кількома преторіанцями. Була вбита дружина імператора Цезонія та єдина 11-місячна дочка Юлія Друзілла, які потрапили гвардійцям під гарячу руку. Правління безумця завершилось так, як і мало завершитись. Народ був байдужий. За роки правління Калігула примудрився розгубити всю свою популярність, здобуту від великого батька. Про Калігулу написано величезну кількість історичних досліджень та художніх творів. Серед найвідоміших авторів відзначив Олександра Дюма батька, Альбера Камю та інших. Не оминули своєю увагою нашого героя і кінематографісти. Найбільш відомий порнографічний фільм режисера Тінто Браса, який вийшов на екрани 1979 року. Але окрім нього Калігулі досить багато часу присвятили творці двох екранізацій роману Роберта Грейвса «Я Клавдій», зняті у 1937 та 1976 роках. В останній багатосерійній екранізації Калігулі присвячені восьма серія «Всемогутній Зевс» і дев'ята «Аве хто?».
У цій частині, крім іншого, показано сцену вбивства Калігули та несподіваного проголошення імператором Клавдія. Окрім згаданих, про Калігулу йдеться ще у кількох художніх та документальних фільмах. Серед них відзначу другу та третю серію серіалу «Наша ера» Анно Доміні 1985 року, в якій йдеться про історію ранньохристиянських громад у 30-х-70-х роках першого століття. І у зв'язку з цим значну увагу автори фільму приділили правлінню імператора Калігули. Зокрема, показана спроба встановити статую Калігули у храмі Ягве. З суто художньої точки зору зазначу також екранізацію театральної постановки «Калігула» за п'єсою Альбера Камю. Отже, розповідь про римського імператора Калігулу завершено. Якщо вона була цікавою та корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!